Сьогодні мій партнер трошечки запізниться, тому почну я самостійно, без нього. І розповім вам про те коротко, що ми робили. Ти прийшов, Андрійко, ти мені потрібен. У мене якраз почався прямий ефір. Ой, які красиві в тебе. А ну йди нам розкажи. Розкажи іспанською, де ти був.
Eh, bueno, eh, estuve en el mall porque se me mm, rompieron los toperoles en mi zapatilla de fútbol y pues fuimos a comprarlas. Y esto.
А розкажи тепер про ці, які вони.
Son blancas con toperoles para, para cancha sintética y de, de pasto real.
Ага. ¿Cómo se llama esto?
Cordones, los cordones.
Los cordones. ¿Cómo se llama? Як називається ця частина?
La planta.
La planta.
Ahí, mira, tiene acá estos cositos para que la pelota se agarre mejor al pie.
Ага.
Hola, Fabs.
<laughs> Це, це нові кросівки чи старі?
<laughs> No vi, no vi.
Ага, en español.
Eh, nuevas, nuevas zapatillas.
А скажи повністю речення. Las zapatillas
Las zapatillas son nuevas,
son nuevas. А як сказати, що вони не старі?
no son viejas.
No son viejas. Добре. Ти знаєш, ти мені потрібен дуже коротко. Можна я у тебе візьму п'ять хвилин?
Ujú.
Або навіть менше. На нашому уроці у п'ятницю ми робили завдання про те, щоб визначити, е, треба нам дієслово ser чи estar. І було таке завдання.
Ya.
Я казала soy, estoy cansada. Який правильний варіант?
Estoy cansado.
Estoy cansada. Бути стомленим – це тимчасовий якийсь стан. El café es o está muy caliente?
Está.
Está muy caliente. Кава гаряча, дуже гаряча зараз, а потім вона вистигне. Algunas rosas, ти прочитай.
Algunas rosas son o están blancas. Son blancas.
Son blancas, тому що колір у троянди малоймовірно зміниться, хіба би ти його пофарбував. Читай наступне речення.
Eh, esto, eh, esos vasos so- son, están sucios. Están sucios.
Están sucios. Sucio – це брудний, і шклянки вони тимчасово брудні. Хтось їх візьме та помиє. Хто помиє шклянки?
Te- eh, lavavajillas.
Ти.
<laughs> Lavavajillas.
<laughs> Lavavajillas. Lavavajillas – це посудомийка. Так, наступне. Це.
Este, este árbol es, está muerto. Eh, está muerto.
Está muerto. А ти як ти думаєш, як так muerto? Ти ж коли помираєш, ти помираєш назавжди.
Так. Е,
А чому está muerto? Це ж не тимчасове.
я думаю, що це неправильно. Треба бути. Е, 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 no, eh, este árbol se secó, no, está, está muerto дуже, е, дуже це драматично.
Es muerto. <laughs> А, але... <laughs> Окей.
Анна і Серхіо
Son, están casados. Están casados.
Están casados. Що вони будуть розлучуватися? Розлучатися?
Як?
Розійтися?
Sí.
<laughs> Посваритися?
Están casados.
Están casados. Ну, бачиш, в українській мові ми просто кажемо, вони одружені. Ми не кажемо ні son, ні están, тому що в українській мові нам не треба це казати. І дуже цікаво, що люди, ми про це теж говорили на уроці, по-різному сприймають. Хтось каже son casados, а хтось каже están casados. Ну, до то, на те є свої певні причини, причини історичні. До певного часу, наприклад, в Чилі до дві тисячі четвертого року не можна було розлучатися. Так? Добре, давай подивимося про маргаритки. Маргаритки – це ромашки, ну?
Las margaritas son o están amarillas y blancas. Las margaritas, eh, estos son amarillas y blancas.
Son, тому що це їхня характеристика. Вони жовті, серединки і білі пелюстки. Окей.
Qué guapa eres con ese sombrero, Lola, o qué guapa estás con ese sombrero. Yo diría que las dos están bien.
Las dos.
Так.
Коли ми кажемо «que guapa eres», ми маємо на увазі, що ця людина завжди красива.
Ага, а- але коли ти кажеш que guapa estás, es como як тільки, ага, тільки зараз.
Ти красиво вдяглася, розчесала. <laughs> Окей. Так, і я що хотіла від тебе? Я хотіла, щоб ти мені зараз красиво прочитав оцей текст.
Eh, <clears throat> tengo una casa muy bonita, no tengo hijos, pero tengo dos perros y un gato negro.
Оцей.
Mi auto es bastante moderno y realmente caro. Es un auto deportivo de color rojo. También tengo una moto y una bicicleta. Me gustaría tener un avión algún día. Tengo unos vecinos muy extraños. Nunca los veo, pero siempre los escucho. No sé cómo se llaman, pelean todos los días. Por eso trabajo mucho, para no escucharlos. А яка, як е, са, а, дивна історія.
<laughs> Яка цікава історія. <laughs> Дивна історія. Ну, такий дивний текст, що було цікавіше його перекладати. Тож, оце було таким завданням. Я відправила аудіо в канал в Телеграмі, а також посилання на папку на Google Drive, де всі ці тексти і аудіо зберігаються. І вам як завдання прослухати цей текст і записати його, наскільки ви його розумієте зараз і наскільки ви його зрозумієте, наприклад, через місяць після першого контакту з іспанською мовою. Я думаю, що мені, я тебе можу відпустити, іди міряй свої нові красиві кросівки.
Угу.
<laughs> Я ще кілька слів скажу та й закінчу.
Добре.
Прощайся.
Чао.
Чао! Подякуємо Андрію, а я коротенько розповім, що, про що ще ми говорили на нашій зустрічі. Ми говорили про те, що коли ми називаємо місто, з якого ми, ми кажемо «Soy de la ciudad de». Як, або я кажу «Soy de Київ», я з Києва, або «Soy de la ciudad de Київ», «Ciudad de». Не можна сказати «Ciudad Київ». Завжди за правилами іспанської мови треба додавати прийменник «de». Далі ми знову зачепилися за вимову літери Х, Г, або англійською G.
Пам'ятаємо, що після того, як після, якщо після «г» іде «і» або «е», воно перетворюється на «х». Тому слово «біженка» або «біженець», refugiada, refugiado, звучить із «х», refugiada. Ми говорили про те, що є конструкція ESTAR плюс герундій, але цю ще, принаймні на моєму курсі, ми не проходили і не треба її плутати із ESTAR якимось, в якомусь стані. Тому е, про це ми будемо говорити, говорити пізніше. Коли ми говоримо про е, стани, коли ми говоримо про те, що, як я себе зараз почуваю, я використовую дієслово estar. Estoy contenta, я задоволена. Estoy feliz, я щаслива зараз. От щось таке прекрасне сталося, я estoy feliz. Estoy alegre, я весела. Estoy divertida, намагалися цьому дати значення, що мені зараз весело, а насправді estoy divertida – це коли мені, мене щось розважає, я буквально як я розважена, щось там кумедне трапляється, на це дивлюся, і я в цей момент так не можна казати. Щось може бути divertido, щось може бути цікаве, захоплююче, але бува... перебувати в такому стані, ну, я практично ніколи таке не чула, хіба на цьому уроці. Так? Тож, потім я в групі і в каналі на Телеграмі написала це заняття про SER і ESTAR, щоб люди могли його виконати. Якщо ви не в групі і не в каналі, напишіть мені, я вас додам. Запитали мене також, як сказати, що ні гаряче, ні холодне, а тепле. І ми згадали цю лінійку слів frío, tibio, caliente. Tibio – це тепле, але тепле – те, що стосується якихось рідин, якихось речей. Про те, що на вулиці тепло, ми не говоримо через слово tibio. Також ми вивчили, як запитувати, що це означає. Усі українці, які якимось чином зі мною вивчали іспанську мову, хай у групі, хай в групі, хай індивідуально, кажуть чомусь «qué significa». Насправді ж, significar – це звичайне дієслово, правильне дієслово, і правила наголошування в ньому теж звичайні. Тому треба казати «qué significa», що означає наголос на складі «фі». Ми також згадали про різницю між есе і este, бо деякі студенти вже дійшли до цієї теми. В Укра... Я про це буду говорити, до речі, у відео, у відео п'ятого модулю. В іспанській мові є градація із трьох вказівних займенників, в українській тільки оці крайні. І різниця між е, крайностями в українській мові este – це той, aquel, вибачте, este – це цей, aquel – це той, І в українській немає цього посереднього есе. Тому іноді воно перекладається як цей, іноді перекладається як той. От ми днями йшли з, з донькою, я показувала будинок, який там, і ми обидві його бачили, він від нас був далекий. Я кажу, дивись на цей, на, на той будинок, а потім на цей будинок. А в іспанській мові там була б оця градація. Подивіться потім на каналі у мене відео про вказівні займенники, можливо, вам буде зручніше зрозуміти через схему, яку я там намалювала. Ми говорили про різницю між словами pescado і pez. Pescado – це вже вловлена риба, а pez – це риба, яка ще жива і плаває. І учасники нашого уроку зрозуміли, що, наприклад, якщо я знаю слово pescado і раптом зустрічаю дієслово pescar, то я можу зрозуміти, що pescar стосується риболовлі, це ловити рибу. А pescador, як і інші професії, те, що закінчується на дор, це вид діяльності, це буде рибак, рибалка, так? Людина, яка ловить цю рибу. А la pesca – це те, що результат його роботи, так? Те, що спіймали. Тому а, я чому цей приклад навела? Ми іноді вивчаємо одне слово, добре його засвоюємо, і потім розуміємо без словника інші похідні від нього. Тому набувайте цей словник і не бійтеся вгадувати, що там може означати паралельне слово. Так, е- а, ми говорили про те, що не можна розділяти, наприклад, me llamo, не можна між me і llamo ставити no, me no llamo. Заперечний, заперечна частка no ставиться перед усією дієслівною групою. Ми кажемо no me llamo. Ще ми говорили про різні види реакцій. Список цих реакцій я теж або давала, або дам <laughs> в групі і в чаті. Я зараз їх озвучу, а ви спробуйте, як мої студенти, здогадатися, що вони означають. Чотири, принаймні, я думаю, що ви вже можете вгадати, що означають. Qué suerte, qué tontera, qué bien, qué triste, qué mal, qué horror, qué aburrido. В Чилі кажуть qué fome, qué pena і qué lata. Напишіть мені, які чотири, чи три, чи один, чи жодного ви вгадали, <laughs> що означає. А решту спробуйте перекласти. Також ми говорили про те, що деякі українські імена можуть звучати трошки дивно в країнах, де розмовляють іспанською мовою. Деякі дуже складно записати або прочитати потім. Я не буду зараз ці імена називати, тільки парочку. Там, наприклад, коли хтось каже, що його дівчина каже, що її звати Іра, ла Іра іспанською означає гнів, це сильна злість. Тому всі Ірини, наскільки я бачу в своєму оточенні, називають себе Іринами. Так? Або Лариса. Іспанською риса – це сміх, і ла – це артикль. Тобто люди можуть сприймати це ім'я, і дівчата іноді називають себе інакше – Лора, Лара, або пишуть своє ім'я з подвійною «С».
Але дуже часто зустрічається так, що українське ім'я, воно звучить трошечки, ну, специфічно, перекладене, не перекладене, а в іспаномовному контексті. Тож, ми, от, це я зараз так дуже швидко переказала те, що ми протягом години, про що ми говорили протягом години. Кожен з нас називав, що для нього знаходиться, яке, в якому воно стані, яким воно є. І це було досить цікаво спостерігати, що коли людина робить вправу, вона чітко визначає, що тут треба дієслово SER, а тут треба дієслово ESTAR. А коли стосується реального життя, то починаєш думати, ой, а це ж як воно там, як воно там. Але я наполягаю завжди, що це практика, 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 якомога більше контакту з оточенням іспаномовним, тому записуйтеся всі форуми за вашими інтересами, або в клуб, який в мене є на Фейсбуці, клуб іспано-український. І шукайте будь-якого контакту з носіями. Мені дуже легко, бо я живу в іспаномовній країні, і я, хоч і говорю іспанською, я постійно шукаю якогось контакту. Я, наприклад, гуляю з собакою і можу причепитися до якогось парковщика і сказати, де я тут можу припаркувати свою собаку. І людина починає мені щось розповідати. Я, я люблю розмовляти з чужими людьми, і ви, можливо, візьміть собі таку о, звичку розмовляти з іншими людьми, особливо, якщо ви вже проживаєте в іншій країні. Байдуже, що ви не зрозумієте, що ця людина скаже, або не зрозумієте на сто відсотків, ви матимете цей контакт, і у вас голова почне працювати. Що ж він мені таке сказав? І, можливо, одного дня ви подумаєте, я дійсно це знаю. А ще вчора я була на змаганнях моєї доньки, вона займається ритмічною гімнастикою, і там виступали дівчатка із м'ячем. І я подумала, яка цікава от, о, ситуація і у вивченні мови, і от гімнастиці. Для того, щоб ти могла стати з м'ячем і тут же підняти свою ногу, я не знаю, як ця фігура називається українською, так? А, і втримати рівновагу, ти не можеш просто стати в шпагат, так, і тримати м'яч і не впасти, або стрибнути і спіймати м'яч. Ти перед тим дуже довго відпрацьовувала різні елементи. Так само і з мовою. Ти не можеш, як мені іноді пишуть, ой, люди, які тільки-тільки починають знайомитися з, з іспанською мовою, пишуть уже про якісь там минулі часи чи про субхунтив. А коли я розпитую про, пам'ятаєте, у мене там чек-листи, зараз є опубліковані до четвертого модулю, сьогодні виходить чек-лист на п'ятий модуль. Коли я питаю щось базове з цих чек-листів, люди цього не знають чи не засвоїли до рівня автоматизму. І я особисто вважаю, що треба спочатку до автоматизму довести оці дрібнички, наприклад, знати, як іспанською сказати дуже багато і дуже мало. Або яка різниця між me gusto і me gusta. От коли я такі от моменти вловлюю, тоді я вже можу переходити на наступну сходинку. А якщо я цю цей момент ще не зрозуміла, для чого мені забивати голову якимись ще більш складними правилами. Тому я дуже вас прошу, йдіть поступово. Хай це буде, можливо, не так швидко, як ви хотіли, щоб воно було, але у вас вже будуть такі от солідні знання, які, які потім не розваляться, коли ви перейдете до складніших тем. Спочатку натренуйтеся стояти там, не знаю, в ластівці, чи як ці фігури називаються, а потім беріть м'ячик. Або спочатку натренуйтеся, щоб м'ячик у вас не падав, а потім додавайте до нього якісь нові рухи. Спочатку добре знати всі дієслова в теперішньому часі, а потім на цьому переходити на минулий час. Тощо. Ще раз хочу сказати, що ми на вивчення мови повинні витратити приблизно, повинні, я це так кажу, <laughs> ви не повинні, але для того, щоб оволодіти мовою, треба а, десь по сто годин на кожен рівень. Рівнів таких, щоб уже почати дуже класно себе почувати в іншомовному оточенні, чотири: А один, А два, Б один, Б два. С один – це рівень, в якому вже дуже такі тонкощі граматичні передаються і набувається словниковий запас, а С два – це рівень там, де вже просто працюють над дуже широким словниковим запасом. Тому оці от чотири рівні – це найосновніші рівні. І вам треба прагнути, ну от, можна навіть на рівні А два зупинитися і вже себе дуже комфортно почувати. Але на кожен з цих рівнів треба принаймні сто годин роботи. Спитайте себе щиро, скільки годин я сьогодні присвятив е, мові? Якщо мені дійсно ця мова потрібна, якщо я дійсно живу там за кордоном і хочу знайти там хорошу роботу чи відкрити свій власний бізнес, от скільки годин присвятив? Якщо я не присвячаю, присвячую, як вам сказати, якщо в мене немає можливості вивчати мову, тоді е, які можуть бути претензії до мови, якщо я не присвячую свій час цьому, так? Е, і оцей час, який ви свідомо використали для вивчення певних правил, е, він зараховується в оці сто годин на рівень. І чотириста годин ви можете розтягнути на десять років, а можете сконцентрувати, я знаю людей, які за сім місяців виходили на рівень Б два. За сім місяців, тому що в них була мета, тому що в них було бажання якомога швидше заговорити іспанською мовою, і не тільки бажання, і потреба, величезна потреба. Тому або ви його розтягуєте, або ви його концентруєте і шукаєте всі шляхи. Мені кажуть, ну як же я піду спілкуватися з носіями, якщо я так погано ще володію? Я ще раз скажу, вам не обов'язково розуміти абсолютно все, що ви кажете. Вам обов'язково побороти цей свій страх виходу на носія. Один раз щось питали, не зрозуміли, що відповіли, повчилися. Другий раз щось питали, частково зрозуміли. Третій раз, ви втратили страх перед носіями, ви шукаєте цих носіїв, ви створюєте собі точки контакту з іспанською, там, якоюсь іншою мовою, і ви ростете. Мова – це не безкінечний процес. Мова – це процес, який дуже швидко закінчується. От дивіться, підручник з української мови для іноземців.
Він такий товстий тільки тому, до речі, хто викладає українську, можете ним користуватися. Він тільки товстий, тільки тому, що, дивіться, тут тексту на половинку сторінки, далі картинки або якісь короткі пояснення. І там дуже багато... Ви можете мені ставити питання, якщо у вас є питання, ставте, будь ласка, користуйтеся. І він такий товстий, тому що тут багато фотографій, табличок і вправ. А насправді всю граматику можна було б, я так розумію, ну, отак, отаку, отакий зошит скласти. Тобто граматика, вона скінченна. Нескінченна тільки <laughs> кількість ситуацій, в яких ми можемо опинитися. Але якщо ми не будемо себе навмисно туди ставити, якщо ми не будемо навмисно сидіти, вивчати якісь слова, якісь правила, то у нас ці ситуації, вони затягнуться дуже надовго. І ми будемо так от по-тарзанськи плавати, плавати, замість того, щоб витратити свою енергію на один раз сів, вивчив і пішов спокійно відтворювати те, що ти вивчив. Тож, якщо у вас немає до мене питань зараз, ну, пишіть, пишіть, я буду дуже рада, якби, якщо ви запитаєте. В принципі, я вже все сказала. Це відео буде і тут в Інстаграмі, і на каналі «Іспанська для своїх» на Ютубі, у плейлисті, який називається «Прямі ефіри». Тобто все, якщо ми на уроці, до речі, уроки проходять щоп'ятниці о дванадцятій годині за чилійським часом, і на даний момент це дев'ятнадцята година за українським часом, бо у нас різниця сім годин. А потім, коли в нас буде літо, у вас буде зима, ця різниця скоротиться до п'яти годин, і там вже буде більше у нас простору для спільних дій. І якщо ви хочете, будь ласка, приєднуйтеся. Посилання я можу дати тут, якщо ви не є ні в групі, ні в каналі. Або пошукайте в групі і в каналі «Іспанська для своїх» посилання на ці зустрічі. Вони відкриті абсолютно для всіх, як будь-які мої публікації. І я готова допомагати людям, які потребують іспанської мови, які хочуть розібратися з цією мовою. Якщо я змогла, то ви теж зможете. Дуже дякую за ваш час, дуже, дуже дякую за, за те, що ви прийшли подивитися, <laughs> і будемо на зв'язку. Бувайте, hasta luego, mucho éxito!